Рівень побоювання громадян злочинності, коли ми кажемо про побоювання, помірно високий і суттєво зростає, коли вони залишають звичне оточення – будинок, квартиру, двір, місто. Більш ніж третина опитаних почувається в небезпеці, від'їжджаючи за межу району проживання. Слід зазначити, що страх стати жертвою злочину в суспільстві є значним. Так, приблизно шістдесят чотири відсотки опитаних побоюються стати жертвою будь-якого злочину взагалі. Серед факторів, що викликають побоювання і занепокоєння громадян, найпоширенішими є е, найбільш видимі, пов'язані з порядком на вулицях, е, пограбуванням на вулиці, п'яні компанії, фізичні напади на людей, образи, чіпляння тощо. Більшість опитаних вважають рівень злочинності незмінним протягом останнього року. На це вказали більш ніж половина опитаних. Ще сімнадцять відсотків вказують на зростання злочинності і тільки кожен десятий на зниження. Підсумком поширення побоїв широкого спектра явищ, що турбують громадян, незмінної криміногенної обстановки, є доволі невисока оцінка ефективності роботи міліції з боку громадян. Так, тільки чверть опитаних, це двадцять п'ять і два відсотки, оцінює роботу міліції як ефективну. Понад половину, п'ятдесят один відсоток, вказує на її неефективність.